Уявіть, що ви можете озвучувати відео своїм голосом, навіть не відкриваючи рота. Це не фантастика, а просто використання нейромереж для створення озвучки до відео. Клонування власного голосу.
Або відомого персонажа, якими користуються вже тисячі людей.
Якщо ви ще не знаєте, хто лідер у цій сфері, то відповідь очевидна – це Eleven Labs. Але чи означає це, що інші сервіси не варті уваги? Зовсім ні. Сьогодні я познайомлю вас із нейромережею, яка не тільки чудово озвучує тексти, але й підтримує багато мов, включаючи українську, і можливо вона навіть дасть фору Eleven Labs. Переходьте за посиланням, яке я залишу в описі до відео, або вписуйте назву у гуглі. Реєструйтеся і потрапляйте на головну сторінку нейромережі MINIMAX AUDIO. Давайте з нею знайомитись. У самому верху ви побачите написи аудіо, чат і відео. Якщо натиснете чат, то потрапите на головну сторінку, так би мовити, чат джі пі ті від MiniMax. Давайте протестуємо. Напишемо топ десять помилок початківців на Ютубі. Ось таку відповідь ми отримали. Доволі непогано. Якщо вам цікаво, ви можете протестувати, як працює чат самостійно, погратися з ним та написати свої враження в коментарях. Наступний пункт – це відео. Якщо натиснете, то потрапите на основну сторінку для генерації відео. Це Hailuo ей ай, а про неї я більш детально розповів у цьому відео, тож обов'язково подивіться. Також нагадаю, що в мене є телеграм-канал для тих, хто цікавиться Ютубом і нейромережами. Там я часто ділюся новинками та корисною інформацією про Ютуб. Але для тих, хто бажає більш професійно розвиватися у цій сфері, є окрема закрита група «Кладязь ютубера», де ви знайдете безліч відеоінструкцій, експрес-курс по Ютубу, паки для монтажу та багато іншого. Детальнішу інформацію про групу можете знайти у закріпленому пості безкоштовного телеграм-каналу Нейронка в Ютубі. Посилання залишу в описі до відео та в коментарях. Ідемо далі, зліва ви бачите меню. Перше – це з тексту в голос, друге – голоси, третє – забирання шумів з аудіо. А є ще клонування голосу. В кінці покажу, як ця функція працює. Ця нейромережа має дві моделі – старішу та новішу. Я буду тестувати новішу. Справа є налаштування, їх також бажано використовувати. Voice – це голоси. Як бачите, тут їх є безліч. Мене радує, що зібрані голоси різної статі й тембру, адже, наприклад, дитячий голос інколи дуже важко знайти. Далі пункт модифікатор голосу. Перша функція дозволяє робити голос глибшим або навпаки вищим. Друга – зробити голос м'якшим.
Третя. Говорити в ніс або чітко. Є також різні ефекти ехо, ефект телефону та робота. Також ви можете налаштувати, з якою емоцією диктор буде розмовляти. А можна робити озвучку швидкою, додати інтенсивність голосу, гучність. Повірте, цих налаштувань більш чим достатньо. І ще є важливий момент. Щодня тут додається чотири тисячі символів для генерації, що приблизно відповідає чотири-п'ять хвилинам аудіодоріжки. Тепер давайте тестувати. Ось текст, який я склав. Перекладаю його англійською, обираю диктора, Magnetic і натискаю «Генерувати».
Please subscribe to Koshokar's YouTube channel, and I will be very grateful to you.
Результат мені подобається. Тепер давайте спробуємо українською та подивимося, що вийде. Коли я вставив текст, система автоматично визначила, що це українська мова, хоча її можна обрати і вручну. Генеруємо.
Підпишіться на канал КОЖОКАР про Ютуб, я за це вам буду дуже вдячний.
Хм. В принципі, непогано. Тепер оберемо українського диктора.
Підпишіться на канал КОЖОКАР про Ютуб. Я за це вам буду дуже вдячний.
Як на мене, перший варіант мені більш сподобався. А тепер давайте протестуємо, як ця нейромережа клонує мій голос. Заходимо у Voice, клонування голосу. У мене є файл з моїм голосом. Завантажую його, називаю Валерій, обираю українську мову. Беру текст із початку відео та генерую своїм голосом.
Уявіть, що ви можете озвучувати відео своїм голосом, навіть не відкриваючи рота. Це не фантастика, а просто використання нейромереж для створення озвучки для відео з тексту або клонування власного голосу або відомого персонажа, якими користуються вже тисячі людей.
Це, звісно, не Eleven Labs, але, схоже, потрібно ще погратися з налаштуваннями. Чесно кажучи, ця функція мене не так вразила, як попередня. Друзі, напишіть в коментарях, як вам ця нейромережа, і не забудьте підписатися на канал. Бажаю успіхів!